Може, дасть Бог, що на той раз ще приїдеш, ну хоча б на день, на два.
Ну да.
Та й папі поможеш. Коли він, бля, бідний, викопає ту барабу, а ще гарбузи там кругом повозити.
А де там ці гарбузи?
<clears throat> Є трохи там під межою. Як трактор їздив, косив, то я під межу там покидала, де кукурузу.
А, то я бачив, да, теж.
О, є, бачу, да.
Угу.
І тут, де, де помидори, тут де не є, де не є, де не де є. То саме головне викопати бараболю цю, оцю коло душової, чи вона там є, чи нема, два роки її не було, бач, холодок дуже.
Ну да.
Да. А там коло, то я вже кажу до папи, не треба вже лучше, отам коло гною не садити цю бараболю, бо всю жизнь, блядь, це бараболю.